На площі біля гарнізонного собору збираються рідні, друзі та колеги, аби проститися із Максимом Зеленським. Прийшов віддати останню шану товаришу і Віталій Коваль. Говорить, знав його понад 20 років. Разом були учасниками молодіжної організації «Молодий рух», брали участь у помаранчевій революції.
Після перемоги Помаранчевої революції нас покликали в команду Ющенка. Я очолив управління сім'ї, молоді і спорту. Максим був у мене заступником. Потім, в 14-му, коли знов демократи повернулись до влади, вже Максим очолив управління молоді і спорту.
Не галузь для нас, а ми для галузі. Ну, дуже часто зупиняю фахівців, коли вони кажуть, там щось не так хтось робить, кажу, перш за все розумій, що ти отримуєш заробітну плату для того, щоб задовольнити потреби цих, хто до тебе звертається за послугою.
Свою роботу в управлінні Максим Зеленський присвячував розвитку молоді та спорту, пригадує Віталій Коваль. Понад 10 років вони разом організовували чемпіонати, змагання, молодіжні фестивалі й вишколи.
У нас було спільне бачення, якою має бути Україна, як ми маємо виховувати молодь, що їм давати, свободу, право вибору. Я, мабуть, ніколи не бачив його зажуреним. Крім уже тих фотографій з Попасної, які були в останні дні. Він завжди був з посмішкою, веселий, дуже енергійний.
Все, що пов'язано сьогодні зі мною, з посадою, з управлінням, перш за все хотів змінити підходи, які відбуваються в сфері галузі на сьогоднішній день, саме в спорті, в молодіжній політиці.
Товариш та колега Максима Богдан Кулинич пригадує, він понад усе любив свою роботу і завжди працював над розвитком спорту регіону.
Максим завжди підтримував розвиток спорту в нас в регіоні, тих спортсменів, які представляють Україну на світовому і загальноукраїнському рівні. Можу сказати тільки найкращі слова. Це людина вихована, порядна, доброзичлива, яка в будь-який момент, коли ти до неї звертався, завжди чуйно і з повагою до твого звернення реагувала.
У 2020 році Максим Зеленський став помічником депутата Верховної Ради Сергія Рудика. Пригадує нардеп, каже, цінував його за щирість.
Він був дуже щирий, він спокійний був. Я жорстче, він такий, знаєте, м'якший. Ну, от, дуже людяний. Ну, от, він не вмів брехати. Ну, от, я собі, до речі, не міг собі навіть уявити, чиновник, який 5 років був начальником обласного управління і ще 5 років першим заступником, от він не міг брехати. Він завжди людям казав правду, він був штатним помічником, і досі на сайті Верховної Ради можна прочитати, що Максим Зеленський – помічник народного депутата Сергія Рудика, і для мене це велика честь.
Разом працювали до початку повномасштабної, додає Сергій Рудик. У перші дні, каже, не вагаючись, стали на захист країни.
Я в Печерський ТЦК, він в Черкаську тероборону. Кожен з нас, не зговорюючись, синхронно пішли добровольцями. Десь 24-25 квітня були наші останні розмови. Він просто сказав, що тут гаряче, по-чоловічому так спокійно, не було його В голосі якихось там надривів.
З його слів, Максим загинув в бою від поранень 29 квітня 2022 року в місті Попасна Луганської області. 2,5 роки боєць вважався зниклим безвісти. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.